Вони, зірки, прийшли на передпоказ стрічки подивитися, як оголювався співак Володимир Дантес у ліжку з акторкою Оленою Лавренюк. У першому українському еротично-історичному трилері «Всі відтінки спокуси». А ми, ми, як завжди, приїхали за зірковими ексклюзивами. І їх сьогодні у нас для вас чимало.
Це ще такі дуже ранні стосунки.
Там було багато хейту, чому я не приїхав. Треба було заплатити мені гроші, щоб я приїхав за п'ятсот кілометрів на похорони. Ви ж друг.
Про що це вона мала на увазі?
Про яку б зраду хто б не говорив, просто ми не коментуємо.
Фільм «Всі відтінки спокуси» знятий на реальній історії про доньку винахідника газової лампи львівського фармацевта Йогана Зега у сміливому, провокаційному та досі небаченому для України форматі історичного трилера з елементами еротики. Пристрасну пару з інтимними сценами зіграли Володимир Дантес і акторка Олена Лавренюк, відома за серіалом «Кава з кардамоном».
Як ваш чоловік реагував на ось ці сцени? Тому що там в інтернеті вже є деякі кадри з вашого фільму.
Я актриса, то це моя робота. Я вже понад двадцять років в цій професії, тому насправді така е, доля.
Ну, а Володимира не ревнував?
А, це ви у нього спитайте.
Працював ведучим, а не відпочивав на передпоказі Анатолій Анатоліч. Він товаришує чи не з половиною представників шоу-бізнесу. І коли сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року пішов з життя фронтмен гурту «Адам» Міша Клименко, не залишив їхню сім'ю в біді.
Після смерті Адама ти відкривав великий збір. На що пішли кошти?
Кошти пішли на трастовий фонд, які розподіляться між двома дітьми. Це такі гроші, які лишаються на майбутнє життя його дітей. Наші спільні друзі з церкви, куди ходив Міша, класні люди, яким я теж сто відсотків довіряю, от вони допомагають вести фінансові справи, і вони ті самі люди, які в період хвороби Міші дуже активно йому фінансово допомагали, коли вже фінанси родини закінчилися.
А скільки назбирали?
У мене немає доступу до цих рахунків, я, я постив картку Саші. Я так думаю, що мова йде про суму в районі п'яти мільйонів гривень.
Нагадаємо, Міша Клименко помер через туберкульозний менінгіт. Музикант боровся з тяжкою хворобою близько двох місяців і перебував у комі. Колеги-артисти допомагали родині чим могли ще до офіційного оголошення про хворобу артиста в мережі.
Чому були хейтерські коментарі, коли от ви збирали саме ці кошти? Що здебільшого писали?
Чому це зірці треба збирати на щось? Це ж не там бізнесмен, в якого лишилися статки. Мова йде про те, що нуль в родині. Ну, от уявіть собі скрутне становище.
Коли ти дізнався про те, що Адам хворіє, тому що для нас всіх це був шок.
Десь за півтора місяці до смерті Міші. Дізнався, що він в лікарні, і потім пройшло ще пару тижнів, вже почали там рахувати, скільки це обходилось на день, це в районі двадцять тисяч гривень, всі ці ліки, клініки, так і так далі. І потім вже коли почали збирати гроші з друзів, знайомих, для того, щоб все це оплачувати. І от, до речі, люди та питають, а чого ви там самі не зібрали і там не, Збирали, в тому що справа.
Неочікувано зіткнувся з критикою і Павло Зібров. Співаку закидали, чого це він не поїхав на похорон свого друга Степана ГІГИ. Невідомо, що більше обурило Зіброва – хейт про похорон чи про дружбу.
Я не знаю, чому писали, що ми друзі. Ми колеги, да, колеги по цеху, по, по співу. І ми з ним не дружили, ми з ним, можливо, разів п'ять бачили за все життя. Там було багато хейту, чому я не приїхав. Треба було заплатити мені гроші, щоб я приїхав за п'ятсот кілометрів на похорони. Ви ж друг. Всім кажу, я не друг. Хто його друзі? Чесно, я на Західній Україні, на, там, Закарпатті більше тусувався.
Вперше ексклюзивно і тільки нам заговорила про особисте фітнес-тренерка Марина Боржемська і екс-дружина покійного боксера В'ячеслава Узелкова. двадцять два роки вона була у шлюбі з боксером і розлучилася вісім років тому. Каже, що задумується переїхати з Вінниці до Києва, бо на те вже є вагомі причини.
У мене є людина, з якою мені тепло, затишно. Мені не сильно хочеться заглиблюватися в цю історію, тому що це ще такі дуже ранні стосунки. Але я хочу сказати, що це про такий спокій, душевний комфорт, про підтримку. І наразі мені от прям максимально приємно внутрішньо.
Де познайомилися?
В Києві. Не можу вам розкрити секрет, але це точно не з моєї професії. Я...
Чи знайомі діти вже?
Так. Ну, ми плюс-мінус одного віку. І мені взагалі моє особисте життя вже хотілося би тримати в такому не в полі зору глядача, людей, а щоб це залишалося моїм особистим.
Про кохання, але неохоче говорив фронтмен гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Останні відомі загалу стосунки він мав з журналісткою Яніною Соколовою, які пара тримала в секреті.
В останньому інтерв'ю ви розповіли про те, що так само, що закінчились у вас стосунки з Яніною Соколовою. І після цього інтерв'ю вона написала такий пост, і всі щитували про якусь зраду. Про що це вона мала на увазі?
Про яку б зраду хто б не говорив, просто ми не коментуємо. Ми мали одну розмову і домовилися, що ми не коментуємо цієї події ніяк. Нехай це залишиться в минулому.
Цього року гурт «Друга ріка» святкує тридцятиріччя і з цієї нагоди планує великий концерт у Палаці спорту на початку березня.
Скільки коштує зараз зробити один палац спорту?
Підіб'ємо підсумки, коли ми проведемо цей палац спорту, тому що зараз, ну, рахунок на мільйони йде.
Як готуєтесь взагалі?
Буде багато сюрпризів, будуть пісні, які ми грали сто п'ятдесят разів, сто п'ятдесят мільйонів разів. Ми зняли віджеїнг на весь наш Виступ такий, ніби ми знімали декілька кліпів. Це витратна історія. Всі наші слухачі, які віддано слухають, і ми їм служимо протягом тридцяти років, аби вони не розчаровані вийшли, вийшли з палацу спорту.
Акторка гумористичного дизель-шоу Вікторія Булітко теж приголомшила нас новиною. Вона позбулася своєї упізнаваної родимки.
Що з вашою родинкою?
Все, її немає. Вона почала рости, і я зрозуміла, що вона мене <laughs> переросте. Мені багато людей написали: ви що, це ж ваша родзинка. Я думаю, тюн, я для вас намалюю, не переживайте.
А раніше не думали її там якось прибрати? Вона вас не турбувала?
Вона раніше просто була маленька, це по-перше. По-друге, вона дійсно мені пасувала, і це трішечки, знаєте, як такий образ Мерлін Монро.
На цьому у нас все. Дочекайтеся нових тем для обговорень уже в наступному репортажі.